Суд по ДТП не обов'язково тягнеться 1-2 роки. Інколи питання закривається за місяць, якщо правильно діяти. І розберемо кейс. 1 липня оплачений договір з нашим адвокатом. 18 серпня вже угода. Це в нас кейс. Страхова компанія по каско відшкодувала 596 тисяч, авто в тоталі виплатили лише 270 тисяч. Ну, відповідно, є різниця, яка зависла, і до нас звернувся клієнт, щоб ми стягнули цю суму з винуватця ДТП. Взагалі це складні категорії справ, тому що суди перевантажені раз. Вони неохоче занурюються в технічні складні справи, такі як справа одночасно з каско та автоцивілкою, і ще й винуватець ДТП відповідно є. Там, де потрібно розглядати калькуляцію ремонту, тотал не тотал, економічну доцільність відновлення, ринкова вартість, знос, експертиза. Ну, тобто є багато аспектів, які судді просто, ну, прямо кажучи, погано розглядають. Що зробили ми? По-перше, зробили швидкий аудит всіх документів і калькуляцій, склали майнову вимогу досудову до винуватця ДТП і направили, яку винуватець відповідно проігнорував. Далі, 11 серпня ми подаємо позов до суду, і вже 22 серпня ми погодили остаточні умови, і результат – це 140 тисяч в досудовому порядку від винуватця ДТП. І це все без багаторічної тяганини. Ключ – це процедура та темпи. Коли опонент бачить, що наші наміри подати позов не те, що серйозні, а ми його вже подали, то часто питання вирішується вже досудово. В той же час пусті погрози клієнта по телефону винуватцю ДТП, як правило, унеможливлюють взагалі досудове врегулювання через те, що у сторін вже виник конфлікт. Що скажу? Підписуйтесь на нас, ми розкажемо, як отримати максимальне відшкодування при ДТП як від страхової компанії, так і від винуватця ДТП. Також кожного дня ми розбираємо механізми ДТП, тож з нами ви будете більш професійним водієм.